18 вересня, середа. Не зовні, а всередині. Не те, що зовні, а те, що всередині робить нас християнами і зберігає нас такими. Якщо ви думаєте, що могли б бути кращими християнами, якби в церкві були кращі брати і сестри, ви сильно помиляєтеся. Все якраз навпаки. Якби ви були найкращим християнином, ви б знайшли в церкві найкращих братів і сестер. Якщо ви думаєте, що могли б робити все краще, якби у вас були кращі сусіди, ви сильно помиляєтеся. Істина полягає в тому, що якби ви робили все краще, у вас були б кращі сусіди. І якби ви були кращим християнином, ви б чинили краще. Ви повинні бути кращими, перш ніж зможете робити краще. Християнство не походить від нас самих, ні від когось і ні від чогось, що нас оточує. Воно сходить прямо з небес у кожну душу, яка прийме його. І маючи своє джерело на небі, воно не залежить і не може залежати ні від чого земного. Таким чином, християнин має радість у горі, мир у збентеженні, багатство в бідності, товариство на самоті, дружбу серед чужих і навіть ворогів. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.